Багатьом із вас відомий відеозапис, де чоловік вибігає з аеропорту Варни, що в Болгарії, перестрибує через паркан і зникає. Цього чоловіка звати Ларс Міттанк, і сьогодні я хотів би розповісти цю історію з усіма подробицями, апдейтами і теоріями. Все розпочалось 30 червня 2014 року. Ларс разом зі своїми друзями відправився на курорт Золоті Піски у Болгарії. Це досить популярне місце для бюджетного відпочинку туристів з Європи. Ларс потрапив туди майже випадково. Його друг запропонував йому цю поїздку, бо один із тих хлопців, хто збирався туди, раптово відмовився, а квитки і бронь у готелі вже були. Взагалі, подібний відпочинок не був типовим для Ларса. Все своє життя під час відпусток він проводив більш активно. Ходив у гори, їздив на рибалку. У 2012 році у його тата стався інсульт, і після цього Ларс намагався більше часу проводити разом зі своєю сім'єю. Але треба і відпочивати, тому хлопець погодився поїхати в Болгарію. Компанія з 5 чоловіків прибула в Варну 30 червня 2014 року і зупинилась в чотирьохзірковому готелі «Віва». На відміну від своїх друзів, що майже весь час проводили в готелі біля басейну, Ларс грав у пляжний футбол разом з місцевими хлопцями і іншими туристами. Ввечері друзі разом ходили в нічні клуби або бари. Його описували як позитивного дружнього хлопця. Ввечері 3 липня друзі пішли в бар дивитись футбольний матч між командами Нідерландів і Коста-Ріки. Там у Ларса з іншою компанією вболівальників відбулась сварка, але згодом хлопцям вдалося заспокоїтись. Міттанк з друзями просидів в барі до 4 години ранку. Після цього його друзі пішли в Макдональдс, а Ларс один вирішив піти назад до готелю. Від бару, де вони знаходились, йти треба було приблизно 1 кілометр. По дорозі на нього скоїли напад. Як він сам пізніше говорив, це були хлопці, з якими він посварився в барі, через те, що був вболівальником іншої футбольної команди. Ларса не сильно побили, але він отримав травму вуха, його барабанна перетинка була розірвана. Щодо Болгарії, можу сказати з власного досвіду, що це країна, в якій досить важко почувати себе в безпеці.
Так, певний рівень європейськості, якщо так можна сказати, там є, особливо в Софії. Можу про це говорити з власного досвіду, бо був в цій країні багато разів і залишався там надовго, в різних містах. Великий рівень безробіття, в цілому низький рівень життя. Це непогана основа для розвитку різних груп злочинців. До того ж, це курортна зона, де кожного дня відбуваються різні сутички, пограбування тощо. Йти одному в Болгарії в 4 ранку до готелю, до того ж і нетверезим, це досить дивний вчинок, на мою думку. За 3 дні після цього Ларс з друзями повинен був повертатись назад, до Німеччини. Вухо Ларса так і не загоїлось до кінця. Він говорив друзям, що йому кожного дня ставало все гірше і гірше. Міттанк відвідав доктора, що заборонив йому літати через травму перетинки. Друзі прийняли таке рішення. Вони без Ларса летять додому, а він повертається за кілька днів, коли переліт для нього буде більш безпечний. Після того, як його друзі полетіли додому, Ларс вирішив ще раз звернутися до лікаря. Пізніше він розповідав, що лікар був не дуже компетентний, вів себе досить грубо і відмовився назначати операцію. Замість цього виписав йому антибіотики – Цивзіл 500 мг. Ларс багато часу витратив на пошуки препарату і ввечері сів в таксі і попросив відвезти його в дешевий готель. Ним був готель «Колор», що знаходиться у не дуже безпечному районі Варни. Під час того, як він заселявся в готель, Ларса досить здивувало те, що дані його кредитної карти були переписані адміністратором. Скажу від себе, що це абсолютно нормальна практика в Болгарії. У них навіть є спеціальний пристрій для того, щоб робити копію даних картки. Коли я був там вперше, мене це також здивувало, але згодом я зрозумів, що це норма. Така ж норма, як на вулицях, дверях під'їздів і квартир розвішувати фотографії своїх померлих родичів. Будьте готові бачити це майже скрізь, якщо колись поїдете до Болгарії. Після того, як Ларс заселився в номер, він зателефонував мамі і попросив надіслати йому невеличку суму грошей і заблокувати його картку до моменту його повернення. Його мама, Сандра Міттанк, також придбала йому квиток на літак і, на випадок, якщо лікар не дозволить йому летіти, забронювала місце в автобусі. Пізніше, цієї ж ночі, Ларс зателефонував мамі і сказав, що покинув готель через те, що йому здалося, що там стоять прилади для прослуховування. Він сказав також, що вліз на якусь високу будівлю, після чого відключив телефон. За кілька хвилин після цього він надіслав мамі смс. «Цивзіл 500? Що це?»
Я відповім на це питання зараз, щоб більше не повертатись до цього. Цефазіл – це лікарський препарат, діючою речовиною якого є цефпрозіл. Це антибіотик широкого спектру, який використовується в основному для лікування лор-органів. Судячи з досліджень, які нам відомі, найчастіший побічний ефект – алергічна реакція і реакція з боку травневої системи – нудота, діарея, коліт. Іноді дійсно він може викликати параною і інші психічні стани. Після повідомлення місцезнаходження Ларса було невідомим. О 5 ранку він сідає в таксі, де вже була пасажирка, і їде в аеропорт. Пізніше водій підтвердив, що Ларс був дуже збуджений, його зіниці були розширеними, він виглядав дуже стурбованим і втомленим. Вже в аеропорту Ларс зателефонував своїй мамі і повідомив, що він знаходиться там, і попросив перевести йому ще грошей. Сандра виконала його прохання і порадила звернутися до лікаря в аеропорту, щоб він сказав, чи безпечно Ларсу вилітати. Також хлопець жалівся, що всю ніч він ховався від групи злочинців, що його переслідували. Ларс також зауважив, що лікар відмовляється дозволяти йому летіти. І це досить дивно, тому що нам точно відомо із документів лікаря в аеропорту, що Ларс отримав дозвіл на переліт. Він знаходився в кабінеті лікаря 42 хвилини, ним були підписані всі документи. В грудні 2020 року стала відома ще одна деталь. Матір Ларса в той день телефонувала в посольство Німеччини в Болгарії і намагалась попросити допомоги у них. Жінка сказала, що з її сином відбувається щось нездорове. Нам відомо, що співробітниця посольства з прізвищем Мітрова зв'язувалась з аеропортом, щоб встановити деталі того, що відбувається з Ларсом. В якийсь момент до кабінету лікаря зайшов чоловік. Він дуже налякав Ларса. Той вибіг з кабінету, а потім із приміщення аеропорту. Це відео і стало вірусним. Через це Ларс Міттанк став однією з найвідоміших загадок на Ютубі. Він переліз через паркан аеропорту, і після цього його ніхто не бачив. Якщо поглянути на місцевість, де знаходиться аеропорт Варни, це західний край міста, навколо поля і траси, немає місць, де могли б бути розташовані камери відеоспостереження, щоб була змога відслідкувати його маршрут. До того ж, нам дуже мало відомо про те, як болгарська поліція займалась його пошуками. Судячи з усього, ніяких масштабних заходів вжито не було.
Почну з кінця. Доктор, що оглядав Ларса в аеропорту, його звуть Коста Костов. Його історія змінювалась тричі. Спочатку він говорив, що в кабінет зайшов його знайомий співробітник охорони аеропорту. Згодом він сказав, що в кабінет зайшов просто співробітник охорони, якого сам Коста ніколи не бачив. І остання його версія – до кабінету просто зайшов якийсь невідомий чоловік, що дуже налякало Ларса, і він вибіг з кабінету зі словами «Я не хочу тут помирати, мені треба тікати». Сам відеозапис мати Ларса прокоментувала так: «Я не плачу, хоча розумію, що скоріше за все я його ніколи не побачу. Я відчуваю, що він тікав у якесь безпечне місце». Ніяких слідів Ларса більше не було і, в принципі, все, що у нас є, це відеозапис та опис речей Ларса, які він залишив в кабінеті у лікаря. В його речах не знайшли жодних слідів наркотиків або сильно діючих речовин, але це ніяк не гарантує того, що Ларс їх не вживав. Взагалі, де морське узбережжя, туристи і клуби, там і багато алкоголю і наркотиків. Чи могло це стати причиною такої дивної поведінки Ларса? Звичайно. Психоз, параноя може бути викликаним вживанням алкоголю. Це я знаю з власного досвіду, бо років 10 тому я був алкоголіком, і доволі часто у мене було відчуття, що мене переслідують. До того ж, факт бійки підтвердили свідки, що спілкувались з приватними детективами, яких наймали, щоб знайти Ларса. Якщо у нього була травма вуха, не можна виключати і травму головного мозку. Деякі фахівці з психіатрії і неврології розбирали цю справу, зокрема доктор Гранте. Він зазначив, що у хлопця був величезний стрес, плюс мала місце травма мозку, відчуття самотності через те, що його покинули друзі, і він залишився не в дуже безпечній країні один. До цього ж можна додати алкоголь і наркотики. Багато людей зазначають, що розширені зіниці могли бути побічним ефектом вживання цілого ряду заборонених речовин. Так, навіть якщо в сім'ї Ларса не було нікого з психічними розладами, це не дає гарантії, що при певних умовах цей психоз і параноя не може розвинутись з урахуванням стресу, самотності і речовин. Але треба зазначити, що лікар в аеропорту не звернув уваги, чи були зіниці Ларса розширені чи ні. Мене, в принципі, і влаштовує ця теорія, але конкретно в цьому відео я хочу обговорити і інші ймовірні сценарії, чому Ларс вибіг. Є теорія, що саме антибіотик спровокував його стан, але нам відомо, що рецепт на препарат не був використаний, бо його знайшли серед речей самого Ларса, а от препарату не знайшли. Костов зазначав, що Ларс не приймав цей препарат. Про це хлопець повідомив йому під час консультації.
Ларса дійсно переслідували і намагались вбити. Ця теорія має сенс, на мій погляд, і зараз я поясню чому і яким чином. Світ около футболу дуже небезпечний. Люди готові вбивати інших людей через те, що їм подобається інша команда. Я не вірю в те, що вони приїхали його вбивати прямо в аеропорт. У мене дещо інша версія. Ймовірно, той, хто зайшов до кабінету лікаря, здався Ларсу дуже схожим на одного з тих, хто на нього скоїв напад. І саме через це переляканий хлопець вибіг з кабінету, залишив всі свої речі. Ми досить погано запам'ятовуємо обличчя, особливо в ситуації, коли на вас нападають вночі. Цю теорію я зазначу як ймовірну. Деякі користувачі Reddit зазначають, що через Болгарію до Європи їде велика кількість рабів, і торгівля людьми в цій країні розвинута. Це має сенс, але я не можу зрозуміти, як Ларс міг стати жертвою трафіку людей до Європи. Також розглядалась теорія того, що Ларс разом з друзями везли наркотики в Німеччину, і нібито вони його залишили для того, щоб скинути на нього всю провину, як на організатора. Теорія виглядає дуже дивно. По-перше, в його речах не було знайдено наркотиків. По-друге, ні у поліції, ні у співробітників Служби безпеки аеропорту не було жодних даних про можливе перевезення наркотиків. Хоча, знаючи рівень корупції в Болгарії, через їхні аеропорти можна вести все, що завгодно, мені здається. Інша теорія, що в принципі може бути реальною, він хотів зникнути. Але в чому сенс? Якщо людина хоче зникнути, вона повинна якомога менше привертати до себе уваги, а не навпаки, коли весь аеропорт слідкує за тим, як ти вибігаєш, коли навіть працівники посольства намагаються з'ясувати, що з тобою. Через велику увагу до справи навіть зараз з'являються свідки, що нібито зустрічались з Ларсом на своєму шляху. Але всі ці свідчення пізніше виявляються або вигадками, або тим, що інші загублені чоловіки схожі на Ларса. Так як тіла не було знайдено, Ларс Міттанк досі залишається найпопулярнішим в інтернеті зниклим безвісти чоловіком. Дякую за увагу і до зустрічі!